Пропоную до продажі ремкомплекти до Mitsubishi Outlander переднього бампера двадцятий рік. У нас виходить ліва, ні, це буде права сторона. Тут ці всі кріплення, все ціле, все в гарному стані, можна спаяти. Тут є номер як запчастини і сорт пластику П П Е П Т Д двадцять один. Можливо, навіть комусь треба як сорт пластмаси використати. Так, ліва сторона чуть-чуть в гіршому стані, але все одно от тут має дефекти. Якщо в когось десь удар пішов сюди, тут все добре. По кріпленнях все добре. Так, тут є е, кронштейни кріплення бампера. Можливо, комусь потрібно. То є центральна накладка, вона тут має знищено, тут все ціле, і що тут саме більше цінне в ній є, це ось ці от кронштейни. Центральна накладка має таке цінне. Це ось цей кронштейн, цей кронштейн і цей кронштейн. Можу продати поштучно. Це один ремкомплект чи один кронштейн п'ятсот гривень. Можу продати оптом це все за п'ятсот гривень. Можу ще до того додати. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять і ще плюс п'ять ремкомплектів. Приблизно в ту ціну в п'ятсот гривень за десять ремкомплектів. Опт.